Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, 28 січня. Відкрив сьогодні сезон рибалки, ну, в цьому році. Ну, у нас, звісно, льоду немає, підльодної, в общем, в лунках не ловимо. Зараз стоїть тепла погода. Вот. И получается, решил я поехать. Ну, фактически сегодня больше 10 градусов тепла. Поехать на Днестровские озера. Есть там такие. Вот. И испытать рыбацкое счастье. Ну що, річка сама сьогодні пішов, получается, південний вітер, нагнало з Дністровського лимана води. В общем, підступитися немає як. Попробував там закинути <clears throat> на живця. Ну, нічого не вийшло. Потім поїхав на це озеро или канал. От. <clears throat> Махова удочка, один крючок, значить, ліска 0,25, поплавок 2,5, удочка 6-метрова, прикормка, получается, зварив пшеничної каші, да, і на поплавочок сів, чисто в удовольствие половив. Ну що, поки клює, звісно, тільки одна плітка. Ну, така, немає, звісно, трофейної плітки такої, щоб грам по 300-400, трохи поменше. Ну, зате отримав задоволення. Так що, друзі, отака ситуація. Ну, так, пару кілограм рибки піймав. Буде на пожарку, можна юшки зварити. Звісно, більше можна вибрати і на тараньку пустити. Ну, зараз зима, буде плохо <laughs> сохнуть таранька. Отакі, друзі, справи. Ну, наживка яка? Значить, наживка, виходить, у нас опариш. І потім я взяв ще черв'я, і доволі таки понравилось мені на черв'я ловить. Глибина мінімальна, ставив таку буквально там, де то Більше, ніж полметра. От. Ну, брала із половину води. Ставив буквально на сантиметрів 30-40. От, і непогано брала. Даже мужики прибігали, дивилися, на що ж воно в мене клює. Так що, друзі, дуже задоволений. От. Зараз буду займатися чистить, приводити рибку до порядку. А на цьому закінчую своє коротке включення. Ну що ж, рибаки, бажаю в новому сезоні всім ні хвоста, ні луски. От, і хороших уловів. На все добре і до нових зустрічей.